Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося місто Дніпро, центр міста Дніпра, вулиця В'ячеслава Липинського. У нас відремонтували тротуар. Вирішили поцікавитися, скільки це все коштувало. Отже, знайшли відповідну інформацію на сайті тендерних закупівель. Я не буду вже далеко ходити, оскільки далі вже чомусь пропадає інтернет від Київстара, мабуть, покриття не таке широко смугасте, як кажуть. Отже, що хочу сказати, на роботи з ремонту цього тротуару у нас витратили з бюджету 1,8 мільйони гривень. Роботи розпочалися влітку і вже, відповідно, вже завершили, і можете бачити вже результати роботи. Це все коштувало міському бюджету 1,8 мільйони гривень. Там був обраний підрядник. Підрядник це все зробив і наприкінці року створили ось такий у нас тротуар. Передбачені у нас адреса 1Б до 7-го будинку і йде до торгівельного центру «Пасаж». Ну і окрім цього, тут ремонту тротуарів, ведуться ремонти ще по заміні трамвайної колії. Однак по трамвайній колії поки що не буду нічого казати, однак там є дещо теж таке цікаве, де можна щось подивитися, оскільки там сума така дуже-дуже величезна. А зараз ми знаходимося на В'ячеслава Липинського, показую тротуар. Це все коштувало міському бюджету 1,8 мільйони гривень. І це все робиться під час війни. Тому якісь висновки ви можете робити самі. Це ділянка від вулиці Харківської до торгівельного центру «Пасаж». Ну, така метрів, скажу, 200 точно є. Більше інформації вже буде згодом опубліковано на сайті Інформатор.ua. І слухайте нас на Інформатор FM 107,3.